Так, приїхали з села додому. У мене тут вже все порозцвітало. Ось такі, дивіться. Такі. Такі, правда, полягали. Зараз знайду кілочки, їх підв'яжу. А то попадали. Ось тут теж попадали, але вони ще не цвітуть. Це трішки пізніше. А тут уже ось така краса, тільки майже на полу лежить, треба їх підв'язати. Ось такі красуньки. Так. Дивлюся, абрикоса ще не зелена. Все тут ще таке. А, ще вон юка. Розквітає юка. А тут вже ось яка краса. Це молоденька в мене юка така. Ой, як я люблю, як вона цвіте. Краса. А на городі ось така. Ось такі діла. Вітер у нас страшний, але хмарок вже й немає. Все. Розігнало. Перці в мене які шикарні. А такі вон. Вони класні, вони товстошкурі, хоч і такі от, вроді маленькі, але будуть смачні. Ось такі. Так, це ось. Ось, дивіться, біла зірка видно зразу. Цей хоч не підгнивав у мене тут, ні. Такий. Так, то все капі. Там 100%. Ось це ось буде. Бачите, такий круглий. А інші всі капі. Отак. Ну нічого, вони смачні. Це добре. От такі. Шикарні. Так. Підемо далі.
Далі. Так, що це в мене тут за листочок отакий появився, дивіться. Щось тут не так. Треба його прибрати. Оп! Отак прибираю. Так, вже куча кабачків. От. Сьогодні не буду, завтра. Завтра пособираю і буду робити ікру. Смачненьку. Є, вони ще за ніч, знаєте, вони так швидко ростуть, що за ніч в мене будуть шикарні кабачечки. Отак. Сині, сині вже зав'язуються. Так що, так що. Скоро все буде. Вон, бачите? Де воно? Ось. Вже квіточка засохла, то вже тут уже вон зав'язь є. Ось. Коротше, і так везде. Ось тут теж є зав'язь уже. Ось. Він вже оцвів. Отак. Скоріш, бо сині вже хочеться такої, знаєте, смачної ікри з синіми. Почекаємо. Так. У мене не було 2 дні, тому зараз буде такий ой, та-та-та. Помідорів. Помідорів ціла куча. Вони такі стали здорові, поки мене не було. Не знаю, тут щось видно, не видно. О, дивіться, ого. І он, я так дивлюся, всі здорові такі. І вони вже біліють. Скоро будемо з помідорчиками. А цвітуть, а цвітуть. Це кіно. Кіно і німці. Так, пішліть. Так, а що в мене по салату? Салат вже цвіт пішов, гамнюк, ну нічого. Так, а що тут оце мене цікавить? Тут ще нічого немає. Немає. Сухо, треба все полить. Це я сьогодні цим займусь, нічого страшного. Сьогодні-завтра я вдома, а там ще, може, і дощ піде. Щось таке обіцяють. Ну, подивіться. Де? Ага. Коротше, немає ще ні одного. А, ні. А, ні. Ой, господи, я ще б'юся тут зараз. Дивіться. Ага. Видно? Видно. Вон він є. Треба гарно залить, починається вже, починаються мої огірочечки. Надіюсь, що вилізуть всі. Бо я саджала по одному. Не хочеться підсаджувати. Так. Сьогодні мені треба редиска, тому що сьогодні в нас буде Такий холодний суп з айранчиком. О, та тут, та красунчики. Я їх бачу, прям бачу. Черіки, це просто чудо якесь, гляньте. Всі. Всі до єдиного і ще й цвіте. О, а тут ось вся кісточка. Вона двойна. Ось дивіться. Тут всі і ще, ну, якийсь цвіт. Краса. Так, редисочка в мене тут вже файна є. Файна, файна, дивіться. Це бур'ян. О. Ось така редисочка. Будь-вам, будь ласка, беріть, вирощуйте, от такий буде врожай. Як зберу, я покажу, що я там зібрала. Так, що по огірочкам? Огірки здоровезні, гляньте, гляньте, що з ними робиться. Ще там огірочки самі маленькі, але кущари, ви самі бачите, які шикарні. Вітер пішов, може, що нагоне нам оце, той вітер. Так, а в огіркову навіть боюсь заходити, якщо чесно. Оп. Що ми бачимо? Ми бачимо ліс. Просто огірковий ліс. Так, ну що у нас тут по тлі, по що у мене тут було, не пойми що. Не бачу нічого. Значить, все в нормі. Так, ого, бачите, вітер який розійшовся. А огірки я бачу прямо звідси, їх багато. Їх просто багато. Дивіться. Є. Зараз треба обривати. Ну, так як я бачу, то штук 6 буде. Отак. Краса. За огірочками прийду і за редисочкою. Отак, я ще хотіла глянути, що там та редиска в мене яка. Квіточки, і дивіться, які в мене вже. А були такі бідосі. Дивіться, яка. Ця була геть без квіточок. А яка красуня. Так, петрушка, укропчик мені треба. І що тут? Ну, тут ще дрібно. Нічого, хай росте. Є такі парочку. Величенькі, але все одно не то. Нічого. Ось такі справи. Зараз повернуся за продуктами, все зніму. А я в теплицях трошечки працюю.
Трошки налякана, тому що у нас був приліт. Біда. Пишуть знову ціль на нас. А мені що? А я працюю. А що робити? Ой, руки, ноги трусяться, а я працюю. Вже перебрала цілу кучу абрикос, вже заложила сушарку з абрикосами, буду сушити. Ну, електричну таку. Ось зібрала врожай, дивіться. Ось така редисочка. Ну, гарненька, гляньте. Я думаю, гарненька. І ось огірочки. Це самі-самі нижні, я їх збираю маленькими. От. Такими не геть маленькими, ну, такими. Нормальні такі огурчики. От. І найголовніше це моя редисуля. Отак. Зараз буде окрошечка. Отак. Такі справи. Піду куховарити, не знаю, поки тихо. І слава Богу. Було трошки не тихо. Такі справи. А що робити? Отак. Зараз оце я так подумала, вирішила закрити поки що свою цю тепличку. Закрити її гарненько, щоб ні мухи не летіли. Коротше, нічого. Зараз закрию, бо там вже я дивлюся, що там і мухи, і бджілки, і всі, хто хочеш, у мене тут проживають. Треба закрити поки це все. Поки що я не придумала, як її ще можна використати. До речі, бідон заберу в село. Надо його наготовити, бо я забуду. А такі справи. Добрий день. Ми з України. Ой, показую ситуацію. Другий день у нас дощ. Алієгон, все позбивало. Коротше, все мокре, аж хлюпає. Я взяла з собою парасольку, взяла. Фу, мисочки, зараз піду. Хоч зберу якийсь там вже є врожай. Зберу кабачки, зберу огірки, вони вже там є 100%. Заодно подивлюся, що там, як ситуація, бо я не можу влізти нікуди. Думаю, що воно? Що воно? Рікі, ти що там? Хлопці віддали собаці порваний м'яч. Ну то все, то надовго. Так. <clears throat> Зараз підемо на город, подивимося. Ой, в мене розквітли Все попадало, я так і не підв'язала, не було часу. І воно це в мене отак лежить. О, а ще й дощ, воно геть попадало. Дивіться. Гляньте, яка краса. Чудо. Дуже гарно. Ще й мокре таке, з крапельками. Краса. І це, напевно, теж жовті, я так думаю, всі жовті те теж. Воно упало додолу. Ну, зараз немає в мене такої можливості це все підв'язати. А ці он які. О. І так пахнуть. Клас. Так, поки що не дуже капає, біжу на город. Он, юка яка. О, яка чудна. І оце така погода, ну. Добре, хоч все зальє, звісно, польє мені в селі там на городі. Тут то в мене капля, крапля тут мені не треба. Так, все. Біжу на город, подивимося, що там в теплицях. І взагалі ситуація на городі. Так, я на городі. Ось така ситуація, все вимокло. У мене там багато полуниці, багато. Але ж я туди не влізу. Не знаю, воно все мокре, я переживаю, що воно все погниє. Ой, треба якось лізти. У мене перчиків так багато. І всі капі, бачите, це капі червоний. Будуть класні перці. Я їх люблю. Вони такі, здаються, такі неприглядні, невеличкі, але вони дуже смачні. Вони ще більше стануть, поки дозріють. Дивіться, які. І вони товстошкурі. Хоч і такі, та, але шкура в них така товста. Класні вони, коротше. Ось дивіться, які. Вже він, бачите, жовтіє. Спочатку жовтіє, тоді буде красніти. Їх в мене багато. Так. А ще в мене є малина. Але як її обірвати, це треба чекати, поки пройдуть ці дощі. Полуничка, ну-ка, глянемо. Ну, я не скажу, що вона прямо гниє, але ось бачите, вже хтось під'їв. От таке. Так. Нагідочки в мене тут нагідки. Що там синє? Синє на місці. Так, до кабачків ми ще дойдемо. Вже покрапує трошки. Так, помідорки, які здорові. Багато і всі великі. І вже дивіться, куди вони вже в мене все. Дощі пройдуть, буду це все проріжати, прибирати і точку зросту їм буду перекривати все. Так, це що я хочу подивитися, що тут огірочки. Я не думала, що тут щось є.
Ой, квітне так гарно. Зараз зайду, подивлюся, не буду знімати, потім, якщо щось знайду, зніму. Бачите, як тут. Тут сухо, гарно. Ось дивіться, вже на одному знайшла. Трішечки огірочки, дивіться, але вони ще маленькі. Ось такі. Ще нехай трошки дозрівають, але вже, бачите, які гарні. Краса. А на інших ще маленькі. Треба убирати цей салат. А в мене є криль. От йому і віддам. Помідорок багато. Ось дивлюся вже, бачите, якась зараза, треба обробити від фітофтори. Це може, звісно, і попалилися вони, бо було занадто жарко. От, не знаю, що то було, щось було. Отак. Ну це я пройдуся вже, як це все. Погода наладиться. Ой, які. Ось я проходилась, бачите, ще досі плоди он від фітофтори я бризкала. Але щось воно оце пішло не так. Ну нічого, потім залізу та наведу тут порядочки. Ось це який гарний. Такі сливки, дивіться. Так, ну тут все понятно, йдемо в іншу теплицю. Вирішила подивитися, що в мене тут з огірками. Так, один є. Ще є другий. Там не бачу. Ось тут бачу вже є огірочок. Тут є. Ну, не всі. Я не знаю, чи мені прийдеться підсаджувати, чи не знаю, що робити. Чому вони не всі в мене повилазили. Тут немає. Не бачу, щоб там щось було. Є, є, немає. Знову є, немає нічого. Тут є он вже маленький. Ось, щоб ви бачили, є. Коротше, так. Навірно, прийдеться підсаджувати, бо це мало. Що таке? Все полив, все є. Не знаю. Чому не всі? Странно. Така странна ситуація. Так.
Йдемо в теплицю. Ой, такі, бачите, калюжі. Базилічок. Так, ще ж хотіла швидко глянути, що тут редисочка? Бадилля здорове. А, щось є. Щось червоніє, не знаю. Да, і добре червоніє он. Койде, я бачу. Так, що тут? Ого. А тут? А тут, бачите, нормальні помідорки, немає ніяких. Чи тут не так жарко, не знаю. Але все добре з ними. Ці листочки нормальні, а там в тій. Ну тут краса. Тут краса. Ж треба підв'язувати. Ну це все після дощечку. Так, а що тут? Ого! Огірки добряче розрослися, я вам так скажу. Треба оце ж все понаправляти, куди треба. Ой, це ж. Це не зараз. Лиш трошки хочу піднімати з редиски. Вони всі повинні рости на сітку. Редиска. Та, редиска. Класнюча, треба на салатик трошечки буде зірвати. Так, огірочки. Огірочки ще тут маленькі. Не бачу великих, але є, дуже багато є. Добре. Все добре. Пройдусь редисочку тут вирву. Зараз і покажу. Так, що з цієї теплички в мене є? Зараз покажу. Дивіться, трошечки редисочки. Ось така редиска. Ось така. Чудово. От. І два вже огірочка. Представляєте? Ну, от звідси два огірочка зняла. Помідорів дуже багато, дуже. Тут, щоб не злазить. От. Прям засиплять мене стільки їх, слава Богу, помідорки є. Так. Ну і зараз іду за огірочками в огіркову теплицю. Ну що, обробила цю теплицю. Значить, прибрала всі вусика, попідв'язала. Бачите вже, які вони в мене високі, майже під потолочину, да? Під дах теплиці цієї. Так, пообрізала пасиночки, значить, поприбирала вусики. Ось так підв'язала. Зараз покажу вам свій улов на сьогодні. Калюжі, калюжі. Ну вже не капає, ви знаєте, вже навіть якесь сонечко було пробивалося. Дивіться.
Ось стільки огірочків. Чому вони такі, ой, пади, маленькі? Тому що це нижні, самі найнижчі. Я їх не прибирала от, для того, щоб позривати їх. Є отакі ось, дивіться, непогані. Щоб їх в салатик. Дивіться. Та що? Краса. Не знаю, скільки тут, ну, як ви бачите, багатенько. Все. Огірочки пішли. І я цьому дуже рада. Ну і, звичайно, куди ж без кабачків. Ось зібрала. Помазалася вся. Ну, це таке. О, смачнющі. Я люблю ось такі. Це кабачки, це цукіні. От, люблю цукіні дуже. І жовті люблю. Жовті в мене в селі. Як доберуся в село, то там вже повинен бути врожай. І що ви думаєте, я зупинилася? Ні. Ось. Вся мокра, як хлющ, але ось що в мене є. Так, ну що я вам скажу? Не зупинилася я й на цьому. Так, ось дивіться, скільки малини. Це половина. Вон там ще половина. Два рази намочилася, тікала, прибігала і вирішила, що поки що досить. Значить, дай Бог, завтра може буде краща погода, та я дорву. Так що це ще не вся наша малинка. Перший рік, отака вона маленька, хиленька, дивіться. Я думала, і геть малини не буде. І ще й багато там, вон, я бачу, так, ну не так, що прям багато, але є. Є ще малинка, ще й дощиком її все полє. Дивіться, яка у мене. Ой, кропива. Буду зрізати, робити з неї добриво. Ось тільки дощ пройде, дивіться, яка, гляньте. Ось така, на добриво піде, думаю, буде дуже класно для огірочків. Вони таке люблять.